Чуєш, ма, ну дивись, я включив громкоговоритель. Чуєш?
Що що?
Кажу, включив громкоговоритель, ти хочу у тебе дещо спитати.
Ну?
От. От де би ти порекомендувала набити татуїровку собі?
Ти хочеш набити?
Ну, <laughs> ну да.
Та на що? Та яку ти хочеш?
Хочу е, такого дракона великого.
Ха, дракона.
<laughs>
То що ж би файне набити, як ти вже хочеш це, то на, а на що тобі того дракона?
Я поняв. То що, де, де ти кажеш? На нозі, на руці, на пузі, на чолі.
Ні, ну чи не та що є, Юра?
<laughs> Ну, а де?
Ну то на руці можеш набивати, але можна на нозі.
Але то буде на нозі.
Але дракон ні, це, це від диявола дракон.
Поняв, поняв. Тоді, значить, дракон. <laughs> Дракон не буду. А які є ще варіанти?
Ну що ж які файні таке, як ти вже хочеш набивати, то ти що, ти що в мене питав той раз, що ти кльосов? А що Маруся би цього?
Маруся нічого не хоче р- радити. Мама зараз.
Добре каже, якщо Маруся не хоче, то я не буду хотіти. <laughs>
<laughs> Нічого собі, я поняв, я поняв.
Юра, то пусте набивати, то кидається всяка холера лице.
Тобто ліпше, ліпше нічого не набивати ніде.
Звісно, ніде.
А має бути чиста кожа.
Правильно, чиста кожа. Хіба може, знаєш, що зробити? Можеш вухо пробити, кульчик покласти.
<laughs>